Привіт, незламні українські городники! Я рада вітати вас на телеканалі шість соток в передачі «Город перемоги». І я, її ведуча Тетяна Сергєнко, розкажу вам і покажу, як я обіцяла в тому сюжеті попередньому, про бур'яни. А перед цим покажу, що ми виростили на нашому городику. І ви здивуєтесь, але багато з чого так вийшло, такий багатий врожай і завдяки бур'янам. Дивіться, що ми виростили. А виростили ми все, що ми любимо. І перчик, і помідорчик, і такий перчик гостренький, який до часничка йде, да і у всі закрутки наші. І цибульку, і часник. Дивіться, який часник виріс. Я навіть не очікувала від себе, що він такий у мене вийде. І огірочки, і кабачки, і баклажани були. І я дуже сподіваюся, друзі, що ви, незважаючи на всі тривоги, і повітряні, і тривоги за ваших рідних, виростили такий же ж врожай, а багато з вас може і кращий. Хтось поїхав, хтось воює, дай Боже їм всім повернутися. Ну, а ми з вами справились і виростили такий врожай. В наступних сюжетах я вам розкажу, як його е, зберігати на зиму. Ну, а поки буду розказувати про бур'яни, як і обіцяла. Перший бур'ян, про який я вам показувала там і хочу розказати, це є портулак городній. Я вам казала, що багато хто з вас його жахається, одразу хоче видалити весь е, вщент свого городу. Але я вам зараз розкажу дещо, і ви е, придивитесь до нього, і, може, будете вирощувати його спеціально, як це, до речі, роблять в багатьох е, країнах Європи, тому що він дуже корисний. Для городу він корисний тим, що він такий жирненький, такий зелений, потужний. І його можна використовувати як мульчу, він дуже вологий, можна використовувати, заробляти його в рядку.
І е, наступного року, наступної весни ця грядка буде як е, масло на бутерброді для рослин, тому що він е, має в складі і марганець, і калій, і фосфор. Це те, що треба нашим рослинам. А ще він дуже багатий на клітчатку і вітаміни А, Б і С, і це корисно вже для нас. І ми, як це не дивно, використовуємо цей бур'ян у себе в стравах. Молодесенькі листочки йдуть на салат. До речі, його смак дуже схожий на смак шпінату. І от якщо ви не знаєте, що з нього приготувати, коли, куди його можна додавати, уявіть собі шпінат, і там, де ви шпінат додаєте, додавайте портулак. Стебла тушкують з морквочкою і з цибулькою і додають всілякі соте, запіканки, те, що ми готуємо з морквою і цибулею, все туди дуже пасує цей портулак. На Сході і на Кавказі ці стебла маринують, квасять, і це дуже смачна, смачна страва, трішечки схожа на стрілочки чеснику, які ми теж солимо. Якщо портулак вже виріс у вас на городі, дайте йому шанс, додавайте його в їжу, давайте залучати принцип мудрих китайців, які кажуть, що якщо їжа не є вашими ліками, то саме ліки будуть вашою їжею. Так що додаємо портулак в їжу і будьмо здорові. Наступний бур'ян, про який я хочу вам розказати, який є у мене на городі і, мабуть, у багатьох з вас, це щириця або амарант. У мене є і червона щириця, яка називається щириця кровава, і є і біла щириця. Бачите, біла щириця вже викинула суцвіття, а у червоної воно буде такого от кольору, як ці лісточки, бурякового, яскравого, красивого. І е, щириця дуже розповсюджена на землі, і в тому числі і у нас в Україні, а людство е, їло, годувалося щирицею ще задовго до того, як е, воно е, узнало про пшеницю. Вісім сторіч уже щириця годує наших людей і українців в тому числі. І тут як не згадати про щирицю як просто як сакральну рослину, тому що вона Багато в чому допомогла українцям вижити в страшні роки Голодомору і е, після війни, коли був теж страшенний е, голод. Е, Вона була чи не єдиною доступною рослиною, яку вживали в їжу. Використовували і стебла, робили з них запіканку, молоде листячко вживали як салат, як гарнір. А особливо вона корисна своїм насінням. Насіння – це просто кладізь поживних і дуже корисних речовин. Тут містяться і всі елементи, які можна згадати: калій, фосфор, селен, кремній. Вона дуже допомагає людині, вона зміцнює імунітет, лікує судинно-сердечну систему. І, до речі, в неї корисних речовин вдвічі більше, ніж в вівсянці. Багато країн світу використовують її вже як суперфуд. У нас навіть в магазинах, там, де є відділи здорової їжі, теж є борошно з щириці і саме насіння. Насіння тут взагалі просто кладізь. Воно має вираз, виражений такий горіховий присмак, і його використовують і в кондитерських виробах, і в десертах, з нього роблять борошно. Тобто, якщо у вас щириця вже виросла на городі, бережіть її. Якщо ви її не використовуєте в їжу, то хоча б залиште дві-три рослини. Вона дуже красива восени. Вона піднімається з заввишки десь півтора метра, росте така потужна, красива, стройна. І вибиває от такі здоровезні китиці темно-червоного кольору, котрі будуть прикрашати ваш город аж до самих морозів. Ще одна рослина, про яку я не можу згадати, та, що врятувала українців, це, ви її знаєте всі, вона росте в кожному городі, це лобода. Лобода теж дуже поживна, вона містить багато калію і багато вітамінів. І в ній вітамінів так багато, що можна їх, їх вміст порівняти аж з чорною смородиною. А вітамінози, які навесні можуть нас переслідувати, лобода все прибирає. З неї теж в війну робили е, такі оладки, ліпьошки, вживали їх в їжу, і вони теж рятували наших українців. Моя бабуся згадувала, що вона не може переносити запах лободи в городі. Вона її знищила, тому що він нагадував їй про ті страшні часи.
Ну, а якщо відволіктися від такого сумного спадку, то лободу теж можна вирощувати, тим більше зараз є вже культурні види лободи, які теж вирощують в Європі, яка теж вживається в культурі. Ще бур'ян, який росте у мене на городі, це деревій. Він і запашний, і допоміжний. На городі я його використовую так, я роблю з нього настой, він дуже гіркий. І цей настой відлякує комах, відлякує шкідників. Можна оприскати цим розчином рослини, і тоді ви будете менше вживати хімічних речовин, ваш городик буде більш здоровий. Що ще? Ну, материнка. Материнка теж росте, ну, у всіх. Вона, ну, не можна уявити якусь ділянку землі, де не було б материнки. Я в сюжеті про е, пахучий город розказувала вам про е, корисні властивості материнки. Зараз тільки скажу, що на город він е, залучає бджолок, які е, опилюють наші кабачки і е, огірочки. Все це допомагає один одному, так що не знищуйте її на городі. Вона красива, вона запашна, хай вона буде на городі. Далі, ви здивуєтесь, але чорнобривці у мене на городі теж ростуть, як бур'яни. Колись, звісно, я посіяла, я вам розказувала, що коли я сію сидерати, я збираю все насіння, яке начебто вже пропало, яке у мене залишилось з того чи поза того року. Все це перемішую, кидаю, де попало, і де попало, воно і виростає. І е, чорнобривці на городі – це теж ліки. А вони відлякують шкідників, е, е, вони пахучі, красиві, вони вас радують. Так що вирощуйте, хай вони ростуть у вас. І, е, до речі, я вам покажу, ми будемо робити букети маковій, які робляться на свято Спаса чи Маковія. І ніякий е, такий букет не можна уявити без чорнобривців. А ще у нас нагідки. І у мене кожного року вони виростають і радують око. І це ж дуже корисна лікарська рослина, і вона має бути в кожній нашій аптеці зеленій, так що бережемо.
Ну, а зараз, друзі, я вам покажу ще один бур'ян. Ви будете сміятися, але пирій теж корисна рослина. <laughs> Вона покращує обмін речовин, вона протизапальна, вона також врятує від авітамінозу. І дуже-дуже багато таких лікарських у неї властивостей. Я про них просто не буду розмовляти, тому що це окрема тема, і для, до цього треба підходити обережно. Але пирій, я, звісно, не закликаю вас вирощувати пирій у себе на городі. Але, будь ласка, якщо він виріс у вас на городі і ви хочете його позбутися, ні в якому разі не використовуйте гербіциди. Не будемо свою землю отруювати. Вона і так потерпає. Наша задача українських городників – зробити нашу землю здоровою і родючою. І тому, якщо у вас вже виріс пирій і ви його видаляєте, будь ласка, беріть в руки вила, перекопуйте і руцями перебирайте це все, вибирайте все коріння. Наш город, який ви бачили, відвойований від пирія, вся ділянка була вкрита вщент пирієм. І завдяки роботі нашого ведучого і моїй мамі, дякую їм дуже, цей город зараз уже такий має культурний вигляд. Ну, зараз, друзі, я думаю, що ви вже задумаєтесь над тим, чи варто знищувати поголовно весь бур'ян той, що є у вас на городі. Придивіться до кожної рослинки, почитайте. Кінець кінцем Вікіпедія визначає бур'ян просто як рослину, яка насіялась сама серед культурних насаджень. Так що ніякої вона не має злобної сили, ніякі у неї вуха не ростуть з ніг, ніяко вона там не чорна, не злобна. Придивимось до своїх бур'янів і використовуємо їх на свою користь і на користь городу. До чого вас і закликаю. Ну що, друзі, давайте складемо свій букетик, який називається маковійчик. І першу квітку в цей букет я беру сонях. Це, ви знаєте, це символ сонця, символ щирості, віри і надії. Нам це просто зараз необхідно, ми беремо і вплетаємо цю квітку в наш букет. Потім давайте зробимо материнку, щоб нашому роду не було переводу. А ще плетемо щирицю, тому що з неї ми ніколи не будемо голодні. Базилік, я вам розказувала, що його вплітають в весільні вінки, і для маковійчика це теж просто необхідна рослина. Він запашний, пахне чудово. Потім пшениця, як без неї? Це символ родючості, символ щедрості. І ми обов'язково додаємо пшеницю. Пшеницю я зібрала на полі, яке тут є біля нашого городу. Далі деревій. Це символ стійкості, символ мужності. Ви знаєте і розумієте, що зараз без нього не обійтися. Він теж буде в нашому букеті. А ще чорнобривці – символ здоров'я, символ сили. Ми його обов'язково сюди теж додаємо. Жоржини, до речі, у мене вони ростуть не в саду, а на городі, тому що в саду затінок, а на городі дуже сонячно. Ця рослина любить сонце, спеку, вона мексиканка. І українці дуже люблять її і дуже часто вплітають саме в маковійчики, тому що це символ гордості. Так що нам є чим гордитися, і ми обов'язково її теж сюди додаємо. А ще нагідки. Це символ злагоди, символ родинного затишку. У мене є м'ята, а є ще от такі сухоцвіти. До речі, обов'язково додаємо сюди синьоголовик, він теж завжди є в букеті. І ледь не забулася про мак. Як я це могла зробити? Маківки зараз складно збирати, тому що я е, не певна, можна зараз вирощувати мак е, такий звичайний чи ні. Але я вам показувала, що у мене всюди на городі сіється мак е, самосійка. І я його теж зберігаю і теж додаю в е, букет до Спасу, тому що мак, він оберігає від нечистої сили, він оберігає від смерті. Це е, символ безкінченності життя. От зібрали ми такий красивий букет, може цього вже і досталь. Давайте ми його такою ряднушечкою обмотаємо, щоб його було Зручно нести в церкву. Так, ми його маємо нести на свято в церкву, освятити його, а потім обійти всі кути в хаті. А потім зберігаємо цей букет аж до наступного свята, і він слуговує нам оберегом. От такий вийшов букет. Друзі, я дуже зичу, щоб ваш дім, щоб ваша хата, щоб ваші рідні були в безпеці, щоб ніяка нечиста сила, яка нас зараз окружає з одного боку, де наші З С У боронять нас як можуть, щоб вона ні, ніяка не потрапила до нашої хати. Хай всі рідні повернуться, хай всі будуть живі, здорові. А вас чекаю в наступних сюжетах. А поки що прощаюся з вами. До нових зустрічей, будьте здорові і в безпеці. З вами була Тетяна Сергієнко, ведуча програми «Город перемоги» на телеканалі шість соток.